Сюди, я тут недалеко живу, я депутат від вулиці, на вулиці Робочій, і я дуже щиро нервую, коли бачу таких людей, які виборювали незалежність України. І велика пошана В'ячеславу Максимовичу, велика пошана вам, люди, які прийшли його вшанувати пам'ять, і завдяки вам і тим людям, яких я бачив на фотографіях, от ідея України, ідея незалежної України, вона з'явилася і трималася в нашому місті. Воно дуже прорадянське, проросійське, і всі, скажімо так, національний рух, який розвивався в нашому місті, він розвивався дуже повільно, але ж нестримно. І сьогодні ми дуже багато говоримо про те, що потрібен лідер, потрібен якийсь чоловік, людина, яка нас поведе. Це, безумовно, дуже добре, але я би звернувся би до кожного з вас для того, щоб кожен з нас і мав такий стержень, мав власну ідеологію, що Україна, вона є у серці, Україна є кожного дня. І Україна будується кожний день з відносин між собою, між рідними, між колегами. І коли ми кажемо, що нам хтось потрібен, нам потрібно, на мою думку, в першу чергу бути чесними самі перед собою. Що ми зробили сьогодні для України? Що ми зробили для того, щоб ми жили краще? Так, я молодий депутат, я там місяць, і я розумію, що якщо б не було вас, якщо б не було б Чорновіла В'ячеслава Максимовича, якщо б не було інших патріотів, то не було б цієї міської ради, не було б цих прапорів, які б зараз виріяли у нас. Я це все розумію. І хочу попросити вас, якщо у вас є якісь ідеї, якісь є пропозиції, є об'єднання «Самопоміч». Ми дуже прихильні до цих ідей, які ви сповідуєте, і ми готові співпрацювати у міській раді, тому що і бюджет, і комісії – це дуже важливо. І якщо це не буде наповнюватися живим рухом, живою енергією, то буде все, як і залишається. Тому я вас прошу долучатися до роботи, якщо у вас є сили, якщо є натхнення, якщо є вільний час, будь ласка, ми готові до діалогу, ми готові протягнути руку, скажімо так, співпраці для того, щоб наші ідеї не закінчилися сразу після цих мітингів, щоб ми їх влаштовували в життя, щоб от ми кажемо Україна, да, Україна в серці.
Ми прийшли там за 20 хвилин до 11, а тут приїхав водоканал, аварія якась чергова, викинули кучу води. І от ми тут пишаємося Україною і отак от розбазарюємо наші ресурси. Розумієте, от пам'ятник нашому герою, ми кажемо високі, великі слова, отут вилили цю кучу води. От я хочу просто вас попросити, да, щоб ми оці слова, які ми говоримо, вони в нас і інтегрувалися в дії. Тому я дуже вдячний, ще раз вам вдячний, я вас побачив, і я розумію, що якщо б не ви, то нас би точно не було. Слава Україні!